Ми розшукуємо дев'ятирічну Вікторію Ченгал, яка мешкала у Маріуполі і зникла ще на початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого минулого року. За понад півтора роки про дитину не було жодної звістки. І де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Саме тому важлива ваша допомога. Уважно погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Вікторії Ченгал. Якщо вам відома будь-яка інформація про дитину, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Повірте, навіть невеличка зачіпка може стати дуже важливою. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо розшук п'ятирічної Анастасії Толстокорової. Її пошуки тривають другий рік, і увесь цей час про долю дівчинки нічого не відомо. Я знаю, що Настя жила разом з батьками у Маріуполі на вулиці Зелінського. Коли почалась війна, родина не квапилась покидати рідне місто. Про це мені розповіла тітка Насті. Вона ж і хрещена дівчинки, яка також мешкала у Маріуполі зовсім неподалік від своєї племінниці.
У нас не було зв'язку десь з другого березня, це точно. Тому ми ходили додому, ну, до них у гості. восьмого березня я їх бачила останній раз, а батько ходив до нього, до них десятого березня. одинадцятого березня вони ходили до своїх, ну, до батьків її, ну, чоловіка її. Вони теж поряд там жили.
А в ніч на дванадцяте березня район, де жила родина Толстокорових, почали масово обстрілювати. І приблизно о четвертій ранку один із снарядів влучив у багатоповерхівку, в якій мешкала Настя зі своїми батьками.
Ми знаємо, що одинадцятого березня вони нікуди не виїжджали. Їх і сусіди бачили і все. А дванадцятого березня, коли був приліт, то там був хаос, люди бігли хто куди.
Пані Ніна розповіла мені, що після обстрілів особисто приходила до будинку, де мешкала її сестра з чоловіком та Настею. Багатоповерхівка була частково зруйнованою та обгорілою. Усі навколо метушились у паніці, але своїх рідних Ніна ніде так і не знайшла. І фактично з тих пір про родину Толстокорових не було жодної звістки.
Може, вони кудись е, втекли, може, десь були ран, та, поранені, їх забрали. Ну, ми не знаємо. Люди, я дуже благаю, якщо ви бачили десь їх Допоможіть нам у пошуках. Якщо вам якась інформація відома, зателефонуйте, будь ласка.
сто шістнадцять три нуль – це короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія». Якщо вам бодай щось відомо про родину Толстокорових, телефонуйте саме сюди. Дзвінки з будь-яких мобільних операторів безкоштовні. Ось фото батьків Насті. Маму звуть Ольга Володимирівна, а батька Павло Ігорович. Вони обоє вісімдесят дев'ятого року народження. П'ятирічна ж Настя дуже комунікабельна, весела та активна дівчинка. Виглядає на свій вік. Давайте переглянемо коротеньке відео із нею.
Вона розвинена дівчинка, вона може і вірші прочитати, і пісні заспівати. Ну, тобто вона нормально розмовляє для свого віку, і пам'ять в неї добра, вона запам'ятає дуже гарно. Вона така жвава дівчинка, худощава, світле волосся, ну, дуже веселе дитя.
Отже, Настя хоч і маленька, але дуже комунікабельна. Давайте ще раз уважно переглянемо фото дівчинки. Запам'ятайте ці великі блакитні очі. Настя худорлява, у неї світле волосся і виглядає дитина на років п'ять. Якщо мене зараз хтось бачить в соцмережах на окупованій території і знає бодай щось про долю Насті Толстокорової, не зволікайте та телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.